Відбір розпочато. Рятувальники Дніпропетровської області запрошують випускників комунальних закладів освіти на збори. Мета – набрати до своїх лав нову кров. В рамках зборів провели показ пожежної та спеціальної техніки, а також практичних вправ з ліквідації надзвичайних ситуацій та надання першої допомоги постраждалим. Що ще демонстрували молоді – далі.
Юрій Пархоменко – майбутній рятівник. Юнак навчається у Черкаському інституті пожежної безпеки. Сьогодні завітав до ліцею, аби поспілкуватися із випускниками та допомогти їм визначитися із майбутньою професією. Сам же Юрко довго не вагався, від початку твердо вирішив бути пожежним.
Учился в лицее, видел, как проходят специальные заходы, и решил поступить в пожарную часть.
Потенційні рятівники мають бути сильними, витривалими та кмітливими. Цьогоріч спеціалізовані виші посилили нормативи із фізпідготовки. Абітурієнт має підтягнутися 17 разів, пробігти кілометр за 3 хвилини, а 100-метрівку за 11 секунд.
За умови випробувань, фізичні параметри, ну, вони не досить таки низькі, повинні бути витривалим, тому що наш фах дуже специфічний, на пожежі необхідно і рятувати.
Хедхантери розповіли і про нововведення Міносвіти. Відтепер абітурієнти мають надавати сертифікати ЗНО, датовані лише 2015 роком. Як і раніше, враховується середній бал атестату та проходження медичного огляду.
Якщо взяти попередній рік і вважати, що кандидати на навчання, на бюджетну форму навчання набрали необхідний бал ЗНО, склали медичну комісію досить жорстку, склали іспит фізичної підготовки, то остаточно приблизно 2-2,5 кандидата на місце. Ми зацікавлені у тому, щоб підобрати, ну, скажімо так, найкращу молодь, яка дійсно спроможна поступити і навчатися в наших навчальних закладах.
Для потенційних курсантів підрозділ ДСНС підготував показові навчання. Юнакам демонстрували пожежний екіпаж, відповідну екіпіровку та навіть провели майстер-клас з ліквідації міні-пожежі. Хлопці з цікавістю спостерігали за роботою рятувальників, твердо переконалися у їх мужності і героїзмі. Та от пов'язати власне життя із такою спеціальністю не квапляться.
Впечатляюще, если у нас, ну, есть такие, ну, пожарные, то можно быть спокойным за свое будущее. Я, пожалуй, думаю, что я не буду пожарником, но поскольку это не мое, и думаю, что моя профессия будет другая профессия.
Порозмірковувати над майбутньою професією у випускників ще є час. Вступна кампанія 2015 року розпочнеться орієнтовно у липні. Юлія Пожинська, Сергій Азовських, новини ТРК «Регіон».